Коли у мене запитають, що таке війна, я без роздуму відповім. Це імена. Дозвольте з великою шаною вручити державні нагороди.
Ми повинні кожного дня пам'ятати про людей, які боронять нашу країну і дають нам можливість продовжувати життя. Людину пам'ятають стільки, скільки ми її згадуємо. Ми пам'ятаємо всіх, жодні слова не замінять людей, не замінять тих героїв, які нас захищають, не загоять ніякі рани, жодні слова. Тому наше співчуття, ми будемо поруч, ми будемо підтримувати, ми будемо пам'ятати наших героїв.
16 серпня 23-го року загинув в бою від отриманих поранень несумісних з життям в районі населеного пункту Біла Гора, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Посмертно.
З початком повномасштабного вторгнення він не міг сидіти вдома. На початку березня він пішов в військкомат, мобілізувався, приймав участь у київській кампанії, у зачистці звільнених територій в селі Забуччя, потім у складі батальйону в Донецькій області, Золота Нива, Новомихайлівська, Торське. Він хоч і не був медиком, він був стрільцем, але він завжди допомагав евакуйовувати поранених, загиблих побратимів. Цим він здобув дуже велику повагу.
Ми можемо і маємо зберегти те, за що бились, за що віддали своє життя наші герої. Сил нам усім! Слава Україні!
Рік вже промайнув, пройшла нова весна.
Коли мене запитують, як ти, я кажу, як і вся наша країна. Війна для мене почалася в 2014 році. Для мене важливо, щоб ці родини не відчували, що вони самотні. Щоб ці родини не відчували, що їх може зрозуміти тільки та людина, яка теж втратила свою рідну людину. Для мене це як пожежа в спільному домі. І коли це трапляється, то ти йдеш допомагати, рятувати і підтримувати, а не споглядаєш збоку, як воно все догорає. Для мене дуже важлива взагалі підтримка. Дуже важлива.